За 1500 років від часу Юлія Цезаря до високого середньовіччя календар відстав від астрономічного сонячного року на 10 діб. Так що Великдень та й Різдво святкували за датами календаря, але астрономічно це вже не були дні весняного рівнодення та зимового сонцестояння. Тобто астрономічні дні рівнодення та сонцестояння наступали вже на 10 діб бирше, ніж їх календарні відповідники. І так, церкви, як ви пам'ятаєте, розділилися у XI столітті на православну і католицьку, одночасно і виконували, і порушували постанови соборів. І мився се виправити папа Григорій XIII аж у XVI столітті. За його наказом управили календарну реформу, яка ліквідувала відставання юліанського календаря, коли після четверга 4 жовтня настала п'ятниця 15 жовтня. Як видите, просто забрали то ті 10 днів, а сама послідовність днів тижні лишилася.